Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. І у мене дуже-дуже сумна новина для тих ФОП, хто відправляє свої товари через Нову пошту на умовах післяплати і отримує кошти від Нової пошти на свій розрахунковий рахунок підприємця. Тепер таким ФОП в обов'язковому порядку необхідно застосовувати касові апарати. Чому так, я вам зараз розповім. Ну, а поки я буду розповідати, підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопочку «Підписатись», діліться цим відео із вашими друзями і знайомими в соціальних мережах, а також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього є внизу під цим відео і зараз з'явиться вгорі. На телеграм-каналі в мене дуже багато цікавих дописів про оподаткування, а також про новини законодавства із оподаткування. Тож підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропустити нічого цікавого та важливого. Для початку хотів би нагадати історію питання. Так, починаючи із січня 2022 року, Державна податкова служба України неодноразово в своїх індивідуальних податкових консультаціях, в системі ЗІР, а також у себе на сайті писала про те, що у випадку, якщо товари відправляються через кур'єрську службу, а гроші заходять на розрахунковий рахунок ФОПа, то в такому випадку касовий апарат застосовувати не потрібно. От один із таких листів на сайті ДПС. Публікація на сайті ДПС України датована 30 грудня 2021 року. І тут написано, що якщо споживач замовив товар на веб-сайті, не здійснював предоплату, а доставку товару здійснює служба доставки на підставі договору, то в такому випадку касовий апарат застосовується службою доставки, а ФОП касовий апарат застосовувати не повинен. Це роз'яснення на сайті ДПС України з'явилося не просто так. Воно з'явилося після листа Комітету Верховної Ради з питань податкової і митної політики, який був підписаний Гетьманцевим. Ось цей лист Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. І тут на четвертій сторінці у відповідь на питання, як проводити розрахункову операцію у разі продажу товарів з доставкою товарів через службу доставки, чорним по білому написано: якщо перевізник перераховує кошти продавцю на поточний рахунок, РРО/ПРРО не застосовується. Лист підписаний головою комітету Гетьманцевим і датований 30 грудня 2021 року. Після цього листа Комітету Верховної Ради ДПС України майже півтора роки надавало індивідуальні податкові консультації і ПК, в яких писало про те, що у випадку відправки товарів через Нову пошту та отримання коштів через НоваПей на розрахунковий рахунок ФОП застосовувати касовий апарат не потрібно. Але все змінилося в травні 2023 року.
Протягом травня і червня 2023 року в тих ІПК, які надавала податкова в цей період, було написано, що ДПС України не має жодного уявлення, які взаємовідносини і яким чином пов'язані НоваПей і Нова пошта із діяльністю підприємця. І тому немає змоги надати відповідь на ці питання. Але один із підприємців написав дуже обґрунтований, ґрунтовний запит про надання йому індивідуальної податкової консультації, в якому зв'язав єдину систему і розписав чітко, як же ж пов'язана продаж товарів в інтернеті, відправка цих товарів через Нову пошту та отримання коштів через НоваПей. В запиті було обґрунтовано, що це отримання коштів воно пов'язано безпосередньо із відправкою товарів, із посиланням на договір самої НоваПей, із посиланням на ту інформацію, яка розміщена на сайті НоваПей і Нової пошти, що ці дві компанії зв'язані між собою, і НоваПей забезпечує отримку коштів саме за відправлення, які йдуть через Нову пошту. І от ДПС України на цей запит надала нову індивідуальну податкову консультацію, в якій написала те, що насправді є не дуже гарним для всіх ФОПів, хто так працює. Ось ця ІПК, вона датована 4.07.23 року, і в ній написано про те, що підприємець звернувся із запитанням, чи потрібно йому під час інтернет-торгівлі застосовувати реєстратор розрахункової операції при пересиланні товарів покупцям фізичним особам через Нову пошту на умовах післяплати, за умови наступного отримання післяплати від покупця за відправлені товари через ТОВ «НоваПей» на поточний розрахунковий рахунок підприємця у форматі IBAN. І що ж відповідає податкова на це питання в цій новій індивідуальній податковій консультації? Відкриваємо третю сторінку і читаємо. Враховуючи викладене вище, повідомляємо, що в описаних підприємцем у зверненні обставинах застосування РРО, формування та надсилання разом із товаром розрахункового документу встановленої форми та змісту є обов'язковим щодо усіх договорів куплі-продажу, укладених з покупцями. Ну от, як то кажуть, і все, здрасте, приїхали. Якщо виходити із цієї індивідуальної податкової консультації, виходить, що всім ФОПам, хто відправляє товари через Нову пошту і отримує оплату через НоваПей на свій розрахунковий рахунок ФОПа, тепер необхідно застосовувати касові апарати, або звичайні, або програмні касові апарати. Ви можете сказати, так, підождіть, стоп, це ж ІПК. ІПК – це нормативний документ індивідуальної дії, і він має юридичну силу тільки для того ФОП, який її отримав.
Так, дійсно, це дійсно так. Але, чесно кажучи, особисто у мене немає жодних сумнівів в тому, що в усіх інших випадках податкова ДПС України та її підрозділи в інших в містах по всій Україні будуть триматися такої ж позиції. Так, це ІПК, так, це документ індивідуальної дії. Але, скоріш за все, можна припуститися, що цю позицію, такий підхід буде розповсюджено абсолютно на всіх підприємців, хто здійснює таку діяльність. А тепер саме цікаве. А що ж з цього приводу каже Комітет Верховної Ради податкової і митної політики? Вони ж писали про те, що касовий апарат не потрібен. Що з цього приводу думає Данило Гетманцев? Один із моїх підписників в Телеграмі опублікував цей лист в коментарях на телеграм-каналі Данила Гетманцева. І ось його відповідь. Бачите, ця ІПК була опублікована в коментарях на каналі Данила Гетманцева. І було запитання, так чи потрібен тепер касовий апарат ПРО, якщо гроші заходять на розрахунковий рахунок ФОП від НоваПей? Відповідь Данила Гетманцева: потрібний. Ну круто, да, ви зрозуміли. В грудні 2021 року, коли потрібно ввести касові апарати абсолютно для всіх ФОП, ми пишемо, що касові апарати в таких випадках не потрібні. А в липні 2023 року міняємо позицію на 180 градусів і пишемо, що касові апарати потрібні. Бімба, просто бімба. А тепер саме цікаве, а чому ж взагалі податкова дійшла такого висновку? На чому вона його обґрунтувала? Як же ж вона обґрунтувала те, що раніше вона писала, що касовий апарат не потрібен, а тепер касовий апарат потрібен? Увага, як то кажуть, на екрани. Відкриваємо знову нашу ІПК від 4 липня і на другій сторінці читаємо. Поряд із зазначеним із змісту звернення підприємця вбачається, що він асоціює нову пошту із кур'єрською службою. Разом з тим, як вважає ДПС України, виходячи із договору нової пошти, який розміщений на її сайті, ДПС України вбачається, що нова пошта ніфіга не кур'єрська служба, а просто експедитор, який до кур'єрських служб не має жодного відношення. А отже, все, що писала ДПС України у своїх індивідуальних податкових консультаціях останні півтора року, на погляд ДПС України не має тепер жодного відношення до нової пошти.
Оскільки Нова пошта, на погляд ДПС України, є не кур'єрською службою, яка здійснює доставку товарів, не є не перевізником, який здійснює доставку товарів, а є всього-навсього експедитором, який всього-навсього організовує перевезення цих товарів і не має ніякого відношення до самої доставки товарів. Чому ДПС України так вирішило? Та просто тому, що так написано в договорі Нової пошти, який розміщений у неї на сайті. Нова пошта захотіла сама себе назвати експедитором. І в договорі, в публічному договорі про надання послуг із організації перевезення написало, що Нова пошта в розумінні цього договору називається експедитором. Тож податкова і вчепилася за цю назву. Експедитор, значить, товар не перевозить, значить, не кур'єрська служба. І їй абсолютно наплювати, що в законі про експедиційну діяльність є чітко визначено, хто такий експедитор. Давайте на це подивимося. Ось закон України про транспортно-експедиторську діяльність. І тут написано, що експедитор – суб'єкт господарювання, який за дорученням клієнта та за його рахунок виконує або організовує виконання транспортно-експедиційних послуг. Що таке транспортно-експедиційна послуга? Це робота, що безпосередньо пов'язана з організацією та забезпеченням перевезень експортно-імпортного, транзитного та іншого вантажу за договором транспортного експедирування. Тобто експедитор сам по собі не надає послуги із перевезення вантажу, а тільки організовує їх надання кимось іншим, якоюсь третьою особою. Але ж нова пошта насправді то перевозить вантажі. Чому ж тоді вона експедитор? Не знаю. ДПС України не захотіло розбиратися в фактичній діяльності Нової пошти, а просто взяло їх публічний договір і каже: ні, все, нова пошта – це не перевізник, нова пошта – це не кур'єрська служба, це експедитор. А якщо нова пошта – це експедитор, то, будь ласочка, застосовуйте касові апарати. Ось, власне, така сумна новина. Як я вже сказав в самому початку, тепер, виходячи з цієї індивідуальної податкової консультації, абсолютно всім ФОП, хто відправляє товари через Нову пошту на умовах післяплати і отримує післяплату через НоваПей на свій розрахунковий рахунок, потрібно застосовувати в обов'язковому порядку, потрібно застосовувати касові апарати. Або звичайні, або програмні касові апарати. В іншому випадку на них буде чекати штраф за їх незастосування.
Тож враховуйте цю позицію ДПС України в своїй діяльності, подбайте про те, щоб у податківців не було підстав застосовувати до вас штрафи. Ну і підтримуйте мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є під цим відео. Як бачите, у мене на YouTube каналі багато цікавих і корисних відео, тож підтримайте мене, я за це буду вам тільки вдячний. На цьому я з вами прощаюсь. Всім гарного дня! З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі! До побачення!